Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Глядіть же, пильнуйте, бо не знаєте, коли той час настане. Як той чоловік, який, виїжджаючи далеко, залишив свій дім, дав своїм слугам владу, кожному його діло, а сторожеві наказав пильнувати. Тому пильнуйте, бо не знаєте, коли господар дому прийде, чи увечері, чи в половині ночі, чи як заспіває півень, чи вранці, щоб коли несподівано прийде, не знайшов вас сплячими. А що я вам кажу? Кажу всім, пильнуйте. Слово Господнє. Брати, ми секрети любимо, то я вам розкажу один секретик. Я вам казав кілька тижнів тому назад, що я деякі речі там бачу. Ось, не знаю, як ця особа зареагує, але мені дуже сподобалось, що ця особа є в похилому віці, та, старшою особою, і настільки її цікавить Слово Боже, що вона, наприклад, собі відкриває в смартфоні і ще й дочитує, коли в цей момент, коли читає, то вона собі читає. Розумієте? Тобто не хочу пропустити контакту зі Словом Божим. Бо наші е, е, лектори ну, по- по-різному бувають. Да? Одні краще читають, другі гірше, одні там з'їдають кінцівки, другі не з'їдають, але важливо зустрітися. Да? Тобто оцей момент. І це такий позитивний момент, який ми можемо бачити, ось, і можемо цього вчитися. Тобто я не кажу, що ви всі смартфони зараз відкрили і дивилися. Да? Хто чує, то слухайте уважно. Да? Ось, тому що Слово Боже є таке, яке є. Воно приходить, так як я вже сказав на самому початку, для того, щоб нам допомогти, да? Щоб нас розігріти трішки. І сьогодні ми, як вже сказав, розпочали цей адвент. Адвентус – це У язичників був момент, коли вони зустрічали імператора. Наприклад, в Римській імперії був такий момент, коли ця Римська імперія була великою, ось, і вони завойовували якісь там держави, якісь там великі міста. І коли імператор в'їжджав на коні, да, це називався адвентус, тобто очікували, що імператор має заїхати. Да, тобто, і на його честь друкували такі монети, які називали адвентусами, да, там зображення і так далі. Да. Ось, тобто це таке якби поняття, що очікування на когось. Да. Ось, це такі речі, які нам краще допомагають війти в цей, в цей адвент. Тобто це очікування, це радісне очікування. Тому Церква католицька говорить, що адвент – це радісне очікування на прихід Ісуса Христа. І е, треба теж подивитися на е, певні терміни, які використовували греки. Вони використовували якби два таких поняття, дуже важливі, щоб ми могли теж певні речі собі усвідомити. Це кайрос, часто ми говоримо, да? Тобто це час благодаті, який здійснюється тепер. Да? Ось, тепер, тобто це зараз здійснюється. Кайрос – це зараз. Тобто зараз Бог входить в нашу історію. Тобто в цей момент, коли звершується ця літургія Слова Божого, да? Тобто в цей момент сам Бог промовляє до нас. Ось. А є хронос. Хронос, який використовували теж греки, це час, який минув, тобто який пройшов, якого вже немає, безповоротно. І ці речі треба, треба нам е, собі усвідомити. І сьогодні Слово е, Боже, яке ми отримали, дає нам певний ключ. Ключ для того, щоб ми могли, так я вже сказав кілька разів, війти в цей адвент, щоб ми могли пережити. І е, увага! Дуже важливо, щоб ми, е, так я вже теж говорив на самому початку, щоб ми не були подібні до цих діточок, ось, інфантильних, які духовно не розвинуті, і ми чекаємо на Різдво. Тобто в нас є ціль Різдво. Десь воно далеко, там три тижні, чотири тижні, в залежності від літургійного року. Ось. І е, на чому полягає цей інфантилізм? Що цей Ісусик має прийти, ось я собі там ялиночки прикрашу, все зроблю красиво, ось.
А моє життя абсолютно не зміниться. І тому ми і не поміняється. Да? Знаєте, це какабила, да? Знаєте це прислів'я, може не всі. Ось. І, на жаль, отак є з нами, да? Що певні речі як були, так вони є і так і вони залишаються. Тобто нічого не міняється. Чи буде нас більше, чи буде ще, сто, ще, ще на сто людей більше, але твоя історія, твоє життя абсолютно не змінюється. Тобто ти приходиш, слухаєш, ось потім цігель-цігель, дивишся на годинник, вже стоїш перед дверима, вже виходиш, бо тобі треба там щось робити, маєш свій план да, на, на життя і живеш так, да, і бігом побіг. І знову, і знову, і знову, і нічого не міняється. Да. Тому сьогодні якби Бог дає цей е, такий ключ, да, щоб ми могли війти в цей, цей адвент. Е, який цей ключ? Він дуже простий. Да? Ми, як церква, наголошуємо постійно, що Господь прийшов, приходить і прийде. Прийшов, приходить і прийде. Тобто прийшов, в Вифлеємі народився, в Назареті був вихований. Ось. І знаємо цю всю історію Ісуса Христа, та, яку ми переживаємо не тільки протягом літургійного року, але в своєму житті, да, відкриваючи Його дійсність в твоєму, твоєму житті. Тобто Він прийшов, Він прийняв людську плоть, з любові до тебе, з любові до мене. Він прийшов для того, щоб спасти тебе і мене. Прийде, це та парузія, тобто ми переживали останні тижні минулого року, року А, ось, і ми переживали, ми слухали. І це не тільки останні тижні, ми кожного, можна сказати, Божого дня ми можемо бачити в літургії е, цю парузію, тому що церква постійно е, наголошує, постійно говорить про це, що пришестя має прийти. Уявіть собі, що перше покоління християн, ми про це теж вже говорили неодноразово, вони настільки були захоплені цією подією, що вони залишали роботу, працю і чекали на прихід Ісуса Христа. А потім їм пілюлі виписував апостол Павло. Так, каже, ну, ви схаменіться, не можете так, так, так чинити. Нормально, працюйте, живіть, виконуйте цю роботу, яку виконуєте, живіть, але чекайте на прихід. Тобто ваше життя має бути завжди розположене, готове на, на, на прихід Ісуса Христа. І саме найважче, це оте третє, чи друге, яке я назвав, це теперішній прихід. Розумієте, якби ми мали таку віру, Да? Щоб повірили, що зараз Господь приходить. І Він приходить в Євхаристії. Чи ти віриш, чи ти не віриш. Ось, в католицькій церкві є дуже просто. Все про прості речі. Незалежно від твоєї віри, таїнство є таїнством, Євхаристія є Євхаристією. Ісус Христос приходить. Ти подивись на свою віру, вона є така, яка є. Але Він приходить, незалежно від твоєї віри. Якщо протестантські церкви говорять, якщо ти віруєш, то Він тоді є. А? То в католицькій церкві зовсім є по-іншому. Незалежно від твоєї віри, таїнство звершується. Ісус Христос приходить. Крапка. А? Ось. І тому оце є час цього кайросу, що це є той час благодаті, що Господь хоче війти в твоє життя, в твою історію. А? Хоче війти. І, і це дуже важливо, щоб ми ці речі собі усвідомили. А? Ось, тому що Бог хоче війти в твою дійсність, в твою історію. А? Не для того, щоб там щось помішати, знищити, зруйнувати, а може і зруйнувати ті всі твої плани, всі твої мрії, але хоче війти для того, щоб тобі дати оцей правильний напрямок, щоб ти знав, як жити, як поступати, як діяти, як відноситись, відноситись до, до себе. І тому для нас не важливо, чи буде Різдво двадцять п'ятого грудня, чи якогось там, так як зараз медіа там розголошують, ось ми там повернулися до корнів. Все, слава Богу, що так є. Але це не є ціль. Нашою ціль є кожного дня зустрітися з Ісусом Христом. Кожного дня. Кожного дня відкрити Його в своїй історії. І тому ми не говоримо про Хронос, що цей час минув і все, його вже немає. Ми говоримо про Кайрос. Ми говоримо про цей час, який Бог нам дає. Це час, на? Щоб ми його не, не прогавили. Тому що ти, ти можеш його, його, його прогавити дуже швидко. На? Тобто в смартфонах, в телевізорах, в роботі, в своїх там планах, не знаю, в телевізорі просидіти, впиватися. Ну, ти знайдеш, ти є фахівцем, щоб, щоб знати, як заповнити цей час. Тому якщо він, цей, твоє життя не заповнене Богом, там створюється цей так званий в лапках вакуум, і ти починаєш да, його чимось заповнювати. Бо ми не можемо так жити, щоб бути чимось не наповненим. Тому наповнюйся плітками, розмовами, белетристикою, ось, тобто один серіал, другий серіал, одна книжка, друга книжка. Да? Постійно живемо в відчудженні.
Постійно. Так? І тому не зустрічаємося з Богом. І, і звісно, будемо дивуватися, що наше життя виглядає так, як, як, як виглядає. Так? Ось. І, чесно кажучи, ми не можемо до кінця теж роз'яснити про цей кайрос, в який спосіб Бог прийде. Я можу роз'яснити, наскільки, наскільки Бог мені відкриває, дає мені розуміння, наскільки церква, да, мені дає поняття розуміти. Да? Це остаточно залишається великою таємницею, але ця таємниця – це не тільки моя, не тільки церква, але це також і твоя таємниця, тому що Бог до тебе приходить. І це от, оце, і, і це, і це воно, воно так відбувається, розумієте, що це тільки між тобою і Богом. Коли Він війде, коли Він відкриє твоє серце, це, це велика тайна. Да? Ось. І ми не знаємо, не знаємо, коли це на, на, настане. Але дуже важливо, щоб оцей адвент переживати кожного дня дійсно, дійсно з вірою. Да? Ось. І е, тільки Бог може нас навчити відкрити ці тайни, навчити нас це, це переживати тільки Бог. Я можу тут гімнастикуватись, можу кричати, можу мовчати, можу тихим голосом говорити, можу експресивно говорити, розумієте, можу по-всякому говорити. Ось, е, але це остаточно залишиться між тобою і Богом. Ми, ця, ця тайна – це тільки ти і Бог. Будеш знати тільки ти. Я можу тільки побачити по твоєму житті, як твоє життя виглядає, по, твої, по твоєму мисленню, як ти говориш, як ти живеш, як ти відносишся до, до інших. Ось. І е, тому е, цим ключем таким теж важливим є те, що ми почули в сьогоднішній Євангелії, да? Де говорить Ісус Христос якби три таких напрямки. Да? Це завжди бути готовим. Завжди готовим на зустріч, тому що не знаєш, коли прийде. Тому ти завжди бути готовим. Зараз триває війна. І ці солдати, бідні, не бідні, да? Вони в цих окопах, в цьому болоті сидять і постійно чекають на ворога. Розумієте, він спить на, на ходу, він стоїть стоячи, сидячи і так далі. Да? Тобто він спить і не спить. Оце от класичний приклад. Спати і не спати, чувати. Тобто Розумієте, фізично можеш спати, але дух має бути бадьором, власне, чекати, коли прийде Ісус. Да? І, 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 і каже сьогоднішній Євангеліє, два рази Ісус каже, не знаєте, коли Господар дому прийде. Не знаєш. Не знаєш, коли Він прийде. Тому дуже важливо цей, оцей момент. Да? І важливо, щоб проснутися. Да? То, ну, тому що в Біблії сон означає смерть. Смерть як фізична, так і духовна смерть. Сон – це не тільки момент, коли там ангели приходять, з Йосипом розмовляють. Це все добре. Але ми, не тільки ми є деякі байдужі, деякі спимо, і так все життя. Тобто ми можемо назвати це сном, можемо назвати іншими речами, але так відбувається в нашому, нашому християнському житті. І якщо хочеш бути насправді християнином, то немає іншого варіанту, як почати слухати Бога, церкву, бути слухняним. Бо церква, там можуть різні зробити там докори протягом історії, там використати, так як деякі язичники використовують там хресні походи, там індульгенції і різні речі. Да? Були моменти важкі, слабкі, за які церква перепросила, визнала і так далі. Да? Але ми живемо якби минулим. Да? А Бог говорить, а я сьогодні приходжу до тебе. І я не дивлюся на те, як було в твоєму житті вчора. Вчора ти грішив, вчора ти падав, вчора ти, ти, ти ненавидів всіх, а сьогодні прийшов до тебе, розмовляю з тобою, ти проснувся, ти бачиш, ти адекватний, ти відповідаєш, ось, і ти дійсно бачу, що хочеш ти цю дорогу наверни, бо це є сьогодні. І це сьогодні цей час, який дає нам, нам Господь. Да? Ось, і тому церква хоче нам сьогодні сказати, що Адвент – це не тільки раз до року, так я вже сказав. Бувають адвенти дуже короткі, там майже три тижні, бувають адвенти чотири тижні, але по суті адвент – це кожного дня він відбувається в твоєму житті. Кожного дня ми чекаємо на прихід. Кожного дня. І ти не знаєш, коли це станеться. Чи сьогодні, чи завтра, чи післязавтра. Тому християнин завжди є на поготові, так як цей, цей солдат, який готовий завжди зустріти. В цьому випадку солдата ворога, ось, в випадку християнина Бога, або також сатану, який приходить, да, як лев ревучий, кружляючи навколо нас, щоб нас пожерти. Да? Приходить для того, щоб тебе, тебе е, знищити. І тому він приходить постійно. Да? І дивіться, що цікаво, Євангелія Марка постійно, до речі, відносно Євангелія Марка, яку, як вже сказав на самому початку, ми, ми будемо читати в цьому літургійному році. Це, по суті, Марко тільки списав те, що говорив святий Петро. Бо Євангелія це, це по суті, є Петра. Ось, е, і е, Марко, він, пишучи цю Євангелію, він пише завжди якби в майбутньому часі, що має статись і так далі, і так далі. Но приходить в певний момент, коли говорить в, цій, в цьому фрагменті, який ми сьогодні почули, ось, він говорить якби в теперішньому часі. А? Ось. Е, і в теперішньому часі він говорить «пильнуйте». Тобто він говорить тепер. А? Тобто якби зупиняється, відставляє в сторону цей майбутній час, а говорить в теперішньому часі. Що Бог зараз говорить до тебе. Зараз до тебе промовляє. А? Ось. І, е, і Бог, е, я вже про це багато разів говорив, він якби, розумієте, ми можемо його бачити так, як учні бачили, що він йде. Да? Ти, ти собі там на березі е, Галилейського моря сидиш, там, не знаю, рибу ловиш, чи там займаєшся іншими речами, але Бог проходить і дивиться на твоє життя. І е, є, таке, є така термінологія е, в медицині. Ось, колись брат Збишек, е, коли йому там деякі <laughs> речі порадив, е, що треба зробити, він каже, тобі треба було на медицину йти вчитися, ось, бо ти там допоміг мені. Я кілька разів йому щось там сказав, воно допомогло, і він, і він е, ну, сказав таке, таке, таке слово. Є така процедура, називається інвазивна процедура. Інвазія, тобто втручання. І це часто використовують в медицині. Тобто це ніщо інше, як хірургічне втручання. І тепер дивіться, ми перенесемо цей момент на Бога, бо інвазія – це втручатись. Бог не є насильницький. Бог не влазить копитами, вибачте мені за грубість таку, в твою історію, в твоє життя. Він не війде до тих пір, поки ти не дозволиш йому на це. Тобто Бог не є агресивний. Це світ, в якому ми живемо, він є агресивний. Розумієте? Вчора вечором субота приходить і відразу починають колектори до мене дзвонити. Телефон публічний, вже е, відколи Папа Римський е, приїжджав в Україну, Іван Павло Другий, з тих пір є цей номер, тому багато знаю. Да? І дехто там підписав мене в, свій, в цій книзі, записаний брат Ярослав. Ну, хтось десь, десь кошти позичив, потім колектори приходять до нього, віддавай гроші, вскривають його номер, його телефон, написано брат Ярослав. Ага, рідний брат, ну давайте будемо його доставати. І дзвонять. А? Ось, отакий є світ. І що, дивіться, Яка нахабність з їхньої сторони. Дзвонять, кажуть, щоб я вплинув на цю особу, щоб вона повернула кошти, через п'ять хвилин телефонують і пропонують мені кредит. Розумієте? Отак діє світ. Він є агресивний. Ну і там блокуємо, блокуємо, блокую, ось, і буду блокувати, так, далі. Ну, немає іншого виходу. Так? Ось тому Бог залишає цей простір. Залишає. Так? Приходить цей момент Адвенту, і тепер все буде залежати від тебе. Чи ти впустиш Бога, да? Чи ти е, війдеш в цей діалог, війдеш е, дійсно в це навернення. Бо, бо, бо навертатися, ви самі розумієте, не так легко. Тому що, кажу, ма, в нас є свій календар, те, що я вже сказав. Да? І ми живемо по ньому. І тепер це треба нам поламати все, знищити. І для цього є період Адвенту. Оцей момент, щоб понищити все. І щоб зустрітися, так, я готовий, Боже, виконувати Твою волю. Ми ж кожного дня, можливо, може не всі, але в більшості, скільки разів ти промовляєш молитву «Отче наш»? Ну, багато разів. Нехай буде воля Твоя. Постійно про це говоримо. Але потім суть до діла, робимо своє. І тому, брати і сестри, Бог, який не хоче нічого нам поламати, в такому позитивному розумінні, Він просто хоче, щоб все те, що ти робиш, не було твоє, але щоб воно було наповнене любов'ю. Якщо в тебе в календарі записано, що ти маєш завтра якусь зустріч, щоб там була любов. Якщо ти маєш десь піти там на е, закупи, е, купляти щось, щоб там була любов. Якщо ти маєш, да, десь виконати якусь роботу, там не має бути халтури. Там не має бути тільки, тільки момент, що а скільки я буду з цього мати? Да? Скільки я зароблю? Ні, впровадь туди ту любов, щоб там була та любов. І роби це з любов'ю. І так далі. Тут можна зараз е, говорити, говорити, говорити. Ось. Ми ж найчастіше ми що робимо? Ми є споживачами. Беремо. Беремо, беремо, щоб нам було добре, щоб нам було вигідно, щоб нам було зручно. А Бог є тим альтруїстом. Він дає себе з любов'ю до кожного з нас. І цього нас вчить. І цього вчить нас цей Адвент. Він прийшов, приходить і прийде. Амінь.